В залах приходили не только женщины, но и мужья. И вместо двадцати пяти человек у нас было и сто, и даже пятьсот.
Вперше у цьому приміщенні, в приміщенні міністерства, проходить всеукраїнська конференція, якраз яка присвячена сільським життям. Це важливо з позицій визнання і ролі жінки у розвитку сільських населених пунктів, домогосподарств, збереження сільських родин. І на сьогоднішньому зібранні доцільно обговорити, наскільки актуальною для України є проблема становища сільських жінок. Питання не випадкове. Сьогодні в сільських поселеннях проживає близько восьми мільйонів е- жінок.